Тому зараз стрімлю і граю, сподіваюся, що все буде круто. Так, третій тур. Кандидат в майстри з Бангладеш. Манон Режа Нір. Так, ну заради цікавості чекнемо, скільки в нього справжній рейтинг. Манон Режа Нір. 2010 року народження, хлопчик. 2285 в класику. Окей. Тобто, все доволі сильно може бути. Так, ну і напевно після цього туру повинна бути невеличка перерва. Так, одразу G5. Так, тепер ось я встиг піти А6, тому йому дуже важко ходити С5, адже після С3 коник іде на Б5, контролює тут, контролює тут. Тобто цей таран пішака А дуже корисний. Ого. Так. Цікаво, в чому ідея. Ну, напевно, G4 хоче піти. Так, питання, чи можу я собі тут хід F4 дозволити? Побив, побив, кінь G6. Не факт. Хоча, з іншого боку, якщо він піде G4, мені F4 піти значно важче. Ну, у нього план G4, H5 доволі сильний, а так він хоча б H5 піти не може деякий час. Так, ні, ну давайте зустрінемо. Так, ага, він G4, не думаючи, ух ти. Я б точно подумав би і оцінив, що краще. Так, ну так, я поки за це не парюся. Напевно, не парюся. Тому продовжу далі виводити фігури.
Ну, знову таки так. Якщо не буде c5, то тоді кінь сюди, кінь сюди, дивимо на слоника. Так. Підготувалися до ходу c5. <clears throat> Так, ну добре. Тому що якщо так, так і слон d3 встигнемо зіграти, то прорив f5 буде потім дуже небезпечний. Тому що король вже застряє в центрі. Йому треба буде думати про вирішення своїх проблем. Так, на кінь Е3 він хоче кінь F5 зіграти, вочевидь, і на так побити ЕФ. Йому цього дозволяти не треба. Тому після так, так, треба зіграти слон d3. Він б'є, б'є F5. Побив кінь F6. І намагається якось блокувати, але я б'ю F5 прориваю. Нормально. Якщо я почну з цього ходу. Так, побив, побив, так, так. Спірне запитання. Давайте з цього ходу почнемо. І на так, так. Ну, тепер всіма можливими і неможливими засобами мені треба рвати F5. Якщо прорву, в мене круто. Якщо ні, то фактично вся пішакова структура впирається одна в іншу і буде страждати. А бачите, азіатський бум шахів. Кандидат майстри з Бангладеш непогано веде партію. Перед цим кандидат майстри з Гонконгу також. Ну от, скажімо так, тут видно, що людська гра і людське витрачання часу. А ось в тій партії я впевнений, що людина могла колись щось піддивитися. Ну і знову таки, наприклад, на так, так, якщо слон відступить, ми його не б'ємо, тому що після ЕФ все бетонується, а ми будемо давити. Ферзь С2. Бий, відходимо і прориваємо F5.
Бо насправді тут в чорних дуже неприємна позиція. Ну, мені так здається. Тому що в такому положенні фігур ми F5 повинні прорвати. Так. Ну, це очікувано. Що далі? Так. Ну, обидва взяття хороші, але, напевно, ферзем трохи сильніше. Тому що я в бік поля H7 задивляюся, в разі чого. Хоча там, якщо кінь D3, F5, EF, ферзь F6, F5, E5, можливо. Так. Важливий зараз вибір. Тобто, очевидно, що обидва варіанти мені підходять. Ну ладно, давайте ферзем. Інколи в таких ситуаціях перше інтуїтивне завжди краще, ніж потім поринати в обрахунок обох варіантів, все одно брати глибинне. Так. Ну і точно F5, і далі розбираємось. Він Е5 ходить, зрозуміло. Так. І тепер думаємо. Ну, бити я зобов'язаний, і тепер на кінь Е5 треба придумати, куди ферзя ставити. На Е2, на С2. Дякую за фоловерство. Так, ну, я думаю, на С2. Приціл цього пішака треба тримати. Ну і десь після зв'язки можливої, і так, коли тура буде тут, вона не буде ферзю на Е2 загрожувати. H2 Олас. Дякую за фоловерство. Так. Ну, це очікуваний хід. Так, ну так я, напевно, можу піти. Тобто, типу, хочу помінятися, але, можливо, кінь піде так, так.
Так, головне після кінь F3 шах ніякі матуючі ідеї не зівнути. От я зараз про це подумав, а в нього, здається, є хід кінь F3. GF, GF, король H1, тура G2. І оце я, якщо зівнув, то в мене проблеми. Якщо він це помітить, то печалько. Тобто в один хід я заруїнив адекватну позицію. Хоча ні, там я GF, GF, король H1, тура G2, тура F2 можу піти. Захистити на H2. І ферзь F4 також нема. Ладно, поки паніку відставити, але ідею кінь F3 треба тримати в голові. Тому що таке зівати не можна. Зараз пощастило, що реально зростається все. Так, кінь C4, окей. Так. Ну, слон D4, ферзь H4, G3, слон G3, і в мене кінь на D3 зависає в кінці варіанту. Чого б не дуже хотілося. Слон F4, безумовно, є, щоб слонів розміняти. Це цікава опція. Так, шах сюди. А якщо шах і кінь Е5 закритись? Слон D4 цікаво. Ферзь F4, тура Е1 шах і на Е5 конем встати. Давайте пробувати. Угу. Він так легко міняється. Ну, ладно. Ну, тепер пішак F в мене прохідний. І в комбінації з парою важких фігур, тому що очевидно, що ферзь тура залишиться в кожного, я можу створювати якісь матуючі загрози.
Але я думаю, йому варто бити слон Е5, слон Е5 і залишати собі коня. І потім пробувати ферзів змахувати, точніше, в тур змахувати з дошки, щоб ферзь і кінь залишити. Ось. А якщо він не б'є, то я Так, окей. А тепер тура Е8 в нього є, тому що в мене на Е1 зависає. Але все одно G3, слон C5 шах, король H1, норм. А якщо G3, ферзь H3, то я вже міняюся. Нормально. Так, ну знову таки. Покраще, але в минулій мене також було покраще, проте опонент знайшов чіткий спосіб захистити позицію і дограти її до нічиї. Так, G3 одразу. Так, ну аж G слон C5 боляче катати. Тому треба H3 грати, скоріш за все, і блокувати по білих полях. Так. А, ух ти, король H1, ферзь H3, GH, G2, король H2. Але, слава Богу, я поки не програю. Але треба бути дуже обережним, тому що ідея G2 шах дуже неприємна. Але знову таки. Ага, ось так він її запакував. G2 шах, король H2, але все одно поки норм. Поки не панікуємо. Не панікуємо і думаємо, як перейти в контратаку. Якщо F6 просто. Здається, просто виграю. Якщо мені мої очі не брешуть. Тому що висить ферзь F5 і ферзь H7. Як від цих двох шахів захиститися, я не дуже розумію.
Так, ну тепер ферзь h7. Да, і ферзь e7. А, це не мат. Там король на f5 іде. Ладно. Зараз щось придумаємо. А, слон f4 шах ферзя виграю, все. Ладно. Все, ось слабкість короля і далася в знаки. Так, ну окей. Якісна перемога проти, ну, відверто, хорошо грав опонент. І ось тут чітко видно, що людська була трата часу, на відміну від попереднього туру. Так, знову вмикається.